Вітаю! Ви на каналі Цікаво з Кремсою і з вами я, психолог Кремса Ірина Миколаївна. Сьогодні пропоную до вашого розгляду відео про нестандартні нетипові ситуації. Я в цьому відео наведу приклади таких ситуацій і про риси характеру, які, на мою думку, допомагають людям елегантно виходити з таких ситуацій. Ну, перш за все, до таких рис характеру, рис людини так належить це почуття гумору, знання етикету, витримка, стриманість, повага до опонента, до людей, які тебе оточують, за винятком якихось особливих ситуацій, коли відверто людина викликає відразу, так? Значить, розуміння ситуації, розуміння, що відбулося, як це називається, так? Розуміння, це агресія, це випадок, чи що, це ігнорування по відношенню до вас, так? Коли ви це собі внутрішньо розберетеся з цим, то це допоможе вам гідно вийти з ситуації. Значить, освіченість, чиїсь знання чийогось корисного досвіду і власні якісь напрацювання, знання етикету, так, стресостійкість. От основні риси, які, на мою думку, допомагають подолати ці труднощі. Потрібно зазначити, що нестандартні, нетипові, незручні ситуації можуть виникнути будь-де. Це може бути ділове спілкування, це може бути влаштування на роботу, це може бути дипломатична якась зустріч, це може бути якийсь фуршет, якась світська історія, так, світське міроприємство. Це може бути в побуті, коли вас хочуть поставити зумисне в незручне становище, або виникає якась нестандартна, не дуже зрозуміла ситуація. Так? Ну, візьмемо як приклад, коли людина проходить інтерв'ю, де її перевіряють на стресостійкість. І в такому випадку можуть розлити на ваш одяг склянку води. Так? І тоді дивляться на вашу реакцію, як ви прореагуєте.
Тобто є безліч варіантів реакції, так, дехто згадує відомий вислів, що невихований не той, хто пролив соус на скатертину, тому що будь з ким може трапитись, а той, хто помітив. Так. Інші включають своє почуття гумору і кажуть: ви, мабуть, ще більше за мене хвилюєтесь. Так, дехто, якщо це була відверта агресія, скажімо, не на інтерв'ю з роботодавцем, а десь на фуршеті, так, де вас зумисно облили, зумисно чимось облили, дехто озвучує, навіщо ви це зробили. І коли там опонент намагається сказати: ой, це випадково, вибачте, ні, це не було випадково. Дехто вибирає такий тип реагування, так, в кого як. Наступне, коли опонент суттєво запізнюється, якщо це мова йде про влаштування на роботу, тут хочуть перевірити вашу стресостійкість, те, наскільки ви зацікавлені в даній роботі, і те, наскільки ви можете йти на поступки. Так? І ну, це з одного боку ще є перевірка на вашу толерантність, на вашу поступливість. Так? Але це може бути і скажімо, на дипломатичних зустрічах, коли представник однієї країни систематично дозволяє собі суттєво запізнюватись навіть на аудієнцію до королеви Англії, так, Єлизавети II. Так. Це що? Він <laughs> в пробці застряв? Та, звісно, всі розуміють, що це ніяка не випадкова затримка, а що це зроблено зумисно. І це робиться не лише до представників однієї держави, але й дозволяється собі так поводитись з багатьма представниками інших держав. Так? І наступне, якщо ви під час інтерв'ю розмовляєте з потенційним роботодавцем, і виникає ситуація, коли людина задає вам незручні запитання особистого характеру. Така ситуація може також виникнути і в приватній розмові, на вулиці, будь-де, так, не обов'язково це буде інтерв'ю. Що в такому випадку варто зробити? Варто Свої межі чітко окреслити, так? Дати людині зрозуміти, що вона перейшла межу, що ми на цю тему розмовляти не будемо, тому що її поведінка є некоректною. Так. Наступне, коли важливі для вас переговори, але ваш опонент намагається задати вам якомога більше запитань, при цьому не даючи змоги вам відразу на них відповісти. В такому випадку, що ви робите? Ви вислуховуєте свого візаві, так? І коли він вичерпає весь свій ресурс і нарешті замовкне, ви тоді можете сказати: ну, ви не давали мені змоги відповісти, але оскільки зараз ви затихли, так, то, ну, <laughs> м'яко кажучи, так, оскільки зараз я маю можливість відповісти, то 1, 2, 3, 4. По порядку відповідаєте на запитання. Наступне може бути ігнорування вас, коли ваш опонент свідомо дивиться в телефон або розмовляє з кимось по гучномовцю, або ж дивиться в комп'ютер, так, вдаючи, що він працює. Таке ніби ігнорування по відношенню до вас. Що ви можете в такому випадку зробити? Як варіант, можете також не зважати на нього і далі продовжувати розповідь про себе. Так? Можете зробити зупинку і дочекатися, коли ж він все-таки зверне на вас увагу, але при цьому вам потрібно запам'ятати, де ви зупинились, на якому моменті саме ви зупинились, так, і якщо це відволікання недовге, то ви можете потім відразу сказати: ми зупинились на тому, тому-то, продовжимо. Так? Може бути таке, коли людина просить вас про допомогу, вона потребує ваших послуг, але при цьому вона принижує якісь ваші особистісні надбання, принижує вашу гідність, принижує вашу кваліфікацію, так, ставить під сумнів вашу кваліфікацію. Так, в такому випадку, <clears throat> можливо, навіть виявляє до вас якісь агресивні випади, дозволяє собі по відношенню до вас. Так? В такому випадку ви що робите? Наведу приклад.
Або можна завершити відразу розмову, ну як ні, то ні, до побачення, так? Або може бути, як в одному з випадків <clears throat> певних переговорів, ділових переговорів, людина просто перед своїм потенційним роботодавцем обігнала його і закрила з гуркотом двері перед його носом. Так, таким чином даючи зрозуміти, що твоя поведінка неприпустима, обурлива, ти не маєш права мене принизити. І, до речі, такий діалог завершився тим, що цю людину таки почали поважати, взяли на роботу, так, і прислухались до її порад, і платили немалі гроші. Так? Може бути таке. Наведу приклад з дипломатії, коли представник однієї країни принижував, відверто принижував і дозволяв собі навіть агресивні якісь випади до представника іншої країни. І той, до якого була виявлена неповага, так, дипломат, він зімітував ситуацію, що нібито важкий громісткий стілець падає на підлогу і при цьому чуть-чуть припіднявся. І тоді той, хто дозволяв собі неприпустимі випади в його адресу, він злякався, що переговори так нормально і не відбудуться, і завершаться нічим. І він злегка затих, взяв себе в руки, так, і тоді протилежна сторона в спокійному, конструктивному руслі, поставивши опонента на місце, продовжила діалог. Так? Наступне, якщо розглядати, якщо ми вже згадали про переговори на міждержавному рівні, так, хочеться зазначити таку ситуацію, коли до нас приїздила прем'єр-міністр Великобританії Маргарет Тетчер. Так, і коли їй задали наші представники України запитання ламаною англійською мовою, вона так і відповіла: ну, по-перше, ви є на своїй землі, в своїй державі, ви не зобов'язані задавати мені запитання англійською, тим більше, що вона у вас дуже недосконала. По-друге, ваші запитання такі, що мені доведеться, даючи відповідь на них, втручатися в внутрішню політику вашої держави. А я цього не хочу, тому відповіді ви не отримаєте. Так? От, ще один випадок про запізнення хочеться сказати, коли на аудієнцію до королеви Англії представник певної держави постійно запізнювався. І Її величність королева Єлизавета II зайшла зі своїми песиками, які почали на цю особу, на представника держави, яка прийшла до неї на аудієнцію, гучно гавкати, так? На що королева Єлизавета II сказала, які дивні інстинкти в цих тварин, маючи на увазі, що собаки то не помиляються, так? Ну, такий елегантний жест, так? Ми це не проковтуємо, так? Ми розуміємо, що відбувається. Але це було дуже вишукано зроблено. Так? Згадаємо загальновідомий випадок, коли її величність королева Єлизавета II на зустрічі з Гагаріним зазначила, коли він їй сказав, що я гублюся перед такою кількістю столових приборів, я не знаю, що для чого призначено. Так? Вона сказала, я живу в цьому палаці вже довгий час і повірте, що також іноді плутаю. Ну, всі розуміли, що, звісно, це не так, але дуже елегантно вийшла з ситуації, так? Розрядила атмосферу. Хочеться згадати з цього приводу випадок, коли донька Єлизавети II приїжджала до нас в Україну з візитом, і коли їй принесли полуницю, яка була з зеленими хвостиками, так? І пробуючи цю полуницю, принцеса Анна сказала, добре, що ми не дійшли до того місця, де росте ця полуниця, тому що я тепер дуже добре знаю, на якій землі вона росте, натякаючи <laughs> на те, що полуниця то була не дуже добре вимита. Так, але дуже делікатно і вишукано це зробила. Так. Наступне, як також випадок, коли <clears throat> її величність Єлизавета II гуляла з одним з офіцерів своєї охорони в Шотландії, і вона зустріла американських туристів, з якими в неї зав'язалася розмова. І королева була дуже просто одягнена із зав'язаною хустинкою, так, і її <clears throat> ці представники Америки, американські туристи, Запитали, а де ви живете? Вона каже, живу то я в Лондоні, але в мене є неподалік будиночок. Так, на що вони запитали, а чи ви бачили королеву? Вона, показуючи на офіцера охорони, каже, я то ні, а він бачить її щодня. Вони тоді її запитують, а як же ж вона виглядає? І вона відповідає, буває іноді роздратована, але в неї прекрасне почуття гумору. І тоді ці американські туристи дали їй камеру і запропонували їй їх сфотографувати, на що вона люб'язно погодилась. Так? Теж нестандартна, нетипова ситуація і дуже елегантний вихід з цієї ситуації, так, прекрасне почуття гумору. І ще одне я б хотіла зазначити, що мене особисто вразило в поведінці Єлизавети II, коли в Кейт Міддлтон народилася дитина, то вона, королева, сама навістила маму з немовлям в їх оселі, так, і це був такий дуже, дуже милий, дуже елегантний жест. Людина не сказала, я королева, там ідіть до мене і так далі, а просто як звичайна бабуся навідала свого правнука, так? От, ну, як ви вже зрозуміли, це відео я присвячую Англії і, власне, її величності королеві Англії з великою подякою за їхню підтримку України в такий скрутний для нас час. Нагадую, що з вами була я, Кремса Ірина Миколаївна, ваш психолог. Окрема щира подяка людям, які підписуються на мій канал, які ставлять вподобайки, які тиснуть на дзвіночок, які пишуть коментарі. І, як завжди, бажаю всім здійснення ваших мрій і бажань, мирного неба над головою і до нових зустрічей на каналі. Всього вам найкращого!